Доброго дня, мої любі учні! Розпочнемо урок математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам ні дня не можна. Отже, міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, а пишемо гарно. А що саме ми будемо писати, ви здогадаєтесь, відповівши на питання. Знайдіть добуток чисел шість і дев'ять. Звичайно, це число п'ятдесят чотири. Отже, в зошитах сьогоднішнє число класна робота та хвилиночка каліграфії, число п'ятдесят чотири. Молодці, а також підготуйте до роботи підручничок, відкриваємо на сторіночці вісімдесят. А перед вашими оченятами ось такий кросворд. Без годинника, як без рук, подумав Левко, який гостює у Львові. У Левка вийшов з ладу годинник, і він побіг до майстра часу. Майстер часу має своїх помічників, одиниці часу. Їх назви у кросворді. Розв'яжіть, будь ласка, його разом з Левком, поки годинник на ремонті. Отже, перше. Один із дванадцяти братів. Про які брати, про яких братів говорять? дванадцять братів або дванадцять місяців, так? Тобто один із дванадцяти братів – це місяць. У, ць-, у сім'ї цій є три брати і чотири сестриці. Три брати, чотири сестриці. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця – це тиждень. Все правильно, тиждень. Старим проводжають, новим зустрічають. Звичайно, це рік. <clears throat> Її тривалість шістдесят хвилин. шістдесят хвилин – це одна година, вірно. Ранок, день, вечір, ніч складають добу. Скільки годин триває доба, до речі? Правильно, двадцять чотири години. Їх є шістдесят у годині. Чого у нас шістдесят у годині? Одна година має шістдесят хвилин. Так, хвилина. Отже, дітки, розгадали ми з вами кросворд, а тепер давайте подивимося по вертикалі, що вийшло в нас за слово.
Вийшло слово секунда. Тобто ви здогадались, яка буде сьогодні тема нашого уроку. Ми сьогодні будемо продовжувати працювати з одиницями часу і вивчимо ще одну з них. Можливо, вивчимо, а можливо, вже повторимо, бо це не перший рік ми опрацьовуємо. Отже, давайте почнемо з доби. Доба має двадцять чотири години. Далі, а одна година має шістдесят хвилин. Одна хвилина і ще менша одиниця вимірювання – це шістдесят секунд, і найменше – це секунда. Тобто, як по сходинках ми можемо підніматися і збільшувати наші одиниці часу. Секунда, хвилина, година, доба і так далі. І давайте з вами, не від цієї теми не відхиляючись, спробуємо <clears throat> розташувати одиниці вимірювання в порядку зростання. Що є найменшим, тільки що повторили. І дивитеся в стовпчик. Найменше – це секунда. Далі, після секунди йде хвилина, після хвилини йде година, після години доба, так, наша четверта сходинка. І продовжуємо, не зупиняємося далі. Після доби що йде? Тиждень, декілька тижнів складають місяць, після місяця, місяці, їх дванадцять, утворюють рік. Після року що залишається? Століття, тисячоліття чи десятиліття? Звичайно, десятиліття, потім вже століття, а після цього тисячоліття. Молодці, розташували всі одиниці правильно. Тепер з'єднаємо стрілочками, ви можете прям пальчиками вести, я буду стрілочкою показувати відповідні величини. От, наприклад, одне століття. Це що? Це сто років, так? Один рік – це, і шукаємо, шукаємо по табличці, це дванадцять місяців. Одна доба, менша одиниця вимірювання, має двадцять чотири години, одна година. шістдесят хвилин, правильно, один тиждень, скільки це діб? сім, одна хвилина, скільки секунд має? шістдесят і одне тисячоліття – це тисяча років. Так. Не зупиняючись, продовжуємо далі, це завдання вже письмово. Давайте з вами здійснимо віднімання. Від однієї доби ми заберемо шість годин. <clears throat> І, до речі, для того, щоб було простіше, ми переведемо одразу в менші одиниці вимірювання добу. Одна доба – це двадцять чотири години. двадцять чотири відняти шість, отримаємо вісімнадцять годин. Наступне. Одна година відняти одну хвилину. Години переводимо у хвилини. В одній годині шістдесят хвилин. Якщо зручно, можете підписати олівчиком. шістдесят хвилин відняти одну хвилину буде п'ятдесят дев'ять хвилин. Як бачите, завдання дуже легеньке, спрацюйте далі самостійно. По три приклади в стовпчик у вас буде. І одразу переходите до номеру шість. В номері шість вам потрібно аналогічно перевести в менші одиниці вимірювання. Одна доба і п'ять годин переводимо просто в години. Доба має двадцять чотири години, та ще п'ять годин, це буде двадцять дев'ять годин. Далі одна година п'ятнадцять хвилин. В годині, о, вибачте, скільки? шістдесят хвилин, та ще п'ятнадцять, це буде сімдесят п'ять хвилин. Далі пропоную виконати завдання самостійно по аналогії. А ми краще перейдемо до задачі. Під час дощу діти подивилися чотири серії мультфільму по двадцять хвилин кожну і зіграли п'ять разів у комп'ютерну гру по вісім хвилин кожну. Перше питання, бачите, у нас буде аж три запитання. Перше, друге, третє. Перше питання читаємо. На скільки хвилин довше діти дивилися мультфільм, ніж грали у гру? Що нам потрібно знайти для початку? Чи можемо ми дізнатися, і ще раз можете прочитати ще раз самостійно, щоб вникнути. Отже, продовжуємо. Діти подивились чотири серії мультфільму по двадцять хвилин кожну. Що ми можемо знайти звідси? Знаємо, що чотири серії і кожна з них двадцять хвилин. Чи можемо ми знайти, скільки часу діти дивилися мультфільм? Звичайно, так? По двадцять хвилин взяли чотири рази, так? Тобто по двадцять помнож... двадцять помножити на чотири буде вісімдесят хвилин. Це дивилися мультфільм. Далі що вони ще робили? Вони грали в комп'ютерну гру. Скільки разів грали? П'ять разів грали. По скільки хвилин? По вісім. Тобто по вісім беремо п'ять разів. І отримаємо сорок хвилин, це грали у гру комп'ютерну. А тепер дивимося, що довше діти дивилися мультфільм чи грали у гру? Що вони робили? Звичайно, дивилися мультфільм. І нас запитують, на скільки хвилин довше діти дивились мультфільм, ніж грали у гру? Звичайно, ми це знаходимо дією віднімання. Від більшого забираємо менше. І отримаємо сорок хвилин. Це настільки довше дивились мультфільм.
Далі друге питання. У скільки разів менше часу діти провели за грою, ніж за переглядом мультфільму? То було на скільки, а тепер у скільки разів? Це дія ділення. Так, нам треба вісімдесят поділити на сорок. І отримаємо два, увага, чого? Рази менше грали, ніж дивилися мультфільм. І третє питання. Скільки всього годин діти дивилися мультфільм і грали у гру? Ну, це вже найпростіше, так? Всього вони витратили сто двадцять хвилин. Отже, відповідь повинна бути. Якщо ви писали пояснення, то я дозволяю відповідь написати коротку. Третє, четверте і п'яте. Так, відповідь. На сорок хвилин довше, у два рази менше і сто двадцять хвилин, всього, точніше, сто двадцять хвилин, а нас запитують, скільки це годин, діти. Не додивилась вчителька. Годин, а я написала в хвилинах. Давайте переведемо сто двадцять хвилин у години. Скільки це буде? Це буде дві години. Отже, в відповіді ви напишете дві години діти дивилися мультфільм і грали у гру. Ось така буде відповідь. І останню задачу, яку я сьогодні пропоную, це задача вісім. У другому класі Уляна писала диктант двадцять хвилин. У диктанті було чотириста літер. У третьому класі Уляна пише на десять літер, лі, літер за хвилину більше. Скільки літер містить диктант для третього класу, який Уляна писала двадцять хвилин? <clears throat> Отже, задача про літери в диктанті, так? І що цей диктант писала дівчинка Уляна. У другому класі, дітки, скільки в диктанті літер? чотириста літер, так. І скільки вона ці чотириста літрів писала хвилин? двадцять хвилин. Добре. У третьому класі Уляна пише вже на десять літер більше за хвилину. Нас запитують, скільки літер містить диктант для третього класу, який Уляна писала двадцять хвилин. Отже, цю задачу ви спробуйте розв'язати самостійно, а я вам допоможу за допомогою питань. Отже, спочатку ви мені спробуйте дати відповідь на таке питання. Скільки літер писала Уляна за хвилину у другому класі? Отже, диктант вона пише двадцять хвилин і за двадцять хвилин пише чотириста літер. А за хвилину скільки ж вона зможе написати літер?
Знайдете далі. Скільки літер пише Уляна за одну хвилину у третьому класі? Що сказано про третій клас? Що у третьому вона пише на десять літер більше за хвилину, ніж у другому класі. Тобто ви знайшли, скільки в другому класі за хвилинку написали, а тепер сказано, що у третьому на десять літер більше за хвилину. Тобто знайдете й другу дію. А вже потім зможете мені сказати, скільки літер містить диктант для третього класу, який Уляна писала двадцять хвилин. В другій дії ви дізнаєтесь, скільки за хвилину вона писала, а потім в третій дії зможете дізнатись, скільки за двадцять хвилин. Так? Так. І обов'язково запишете відповідь. Я вам зроблю невеличку підказку, оскільки відповідь має вийти шістсот літер містить диктант для третього класу. Якщо у вас весь хід, все, все розв'язання цієї задачі зійдеться, отже, задачка розв'язана вірно. Я вам бажаю успіхів, наснаги та гарного вдалого дня. Бувайте!